Біохімічний склад меду дев'яносто вісім відсотків це сахароза, глюкоза, фруктоза. По факту той самий цукор. І лише два відсотки це користь, амінокислоти, поліфеноли. Важливо розуміти, як збирався мед і якої якості продукт. сто відсотків не можна купляти мед в магазинах, який може бути розплавлений енну кількість разів, щоб бути рідким, світлим і для того, щоб ми його купляли. Мед не можна нагрівати вище сорока градусів за Цельсієм, бо знищуються навіть ті два відсотки користі, які є в меді. Йде нагрівання вуглеводів, що шкодить нашій шкірі, судинам, підшлунковій, щитовидній залозі. Саме тому пити гарячий чай з медом не варто. Швиденько робіть скріни, бо на екрані ви бачите корисні продукти бджільництва, які пропиваються курсом. Вони є кориснішими, ніж мед. А за створенням персонального раціону харчування звертайтесь, допоможу. Будьте здорові цієї осені та взимку.